Доброго дня, шановні автори. Сьогодні хочу відповісти на запитання, в чому різниця між друкарнею та видавництвом. Друкарня – це виробнича компанія, в якої, в якій є обладнання, щоб виробляти книжки, тобто друкувати. Тобто там є принтери або офсетні машини, додрукарське обладнання, наприклад, там виводи сі ті пі-пластин, і післядрукарське обладнання, наприклад, листоподборка, ниткошвейка, обладнання для створення обкладинок, термобіндер і так далі. І книжки там роблять як фізичний виріб. А видавництво – це місце, в якій готують книжку до друку, а потім її промотують. Що означає готують до друку? Це вичитка на помилки, редактура, коректура, верстка, дизайн обкладинки. Також, можливо, і якась аналітика перед тим, як цією книжкою займатися. Ну і після друку це вже промоція книжки, промоція автора, підготовка виступів і ем, співпраця з дистриб'юторськими компаніями та магазинами. Ось, до речі, от ще, ще є організації, це, от, наприклад, оптові компанії, які закупають книжки у видавництв і розповсюджують їх по мережах, по магазинах і книжкових, і, до речі, не за-, і не, і не книжкових, бо зараз книжки продаються багато де, і в магазинах, супермаркетах і так далі. Ось. І інколи це окремі компанії, друкарні та видавництва, а, наприклад, як в нашому випадку, у нас ми починали колись з видавництва ем, літератури для вищих навчальних закладів. Ми цим десять років займались, ми починали їх видавати, готувати, інколи допомагали і писати декому. Потім докуповували обладнання і створили собі ще і виробництво. Тому в нашому випадку у нас і друкарня, і виробництво. Ну, таких компаній не у нас у одній, є такі там і Віват, і у Ранку щось є. Так що це така розповсюджена історія по співпраці в одній компанії і виробництва, і видавництва. Ну, а якщо вам цікаво видати книжку, підготувати її, то welcome до нас. Гарного дня!